Наступна інформація також на мистецьку тему. Талановиті переяславці продовжують радувати своїми кроками до успіху. Так, нещодавно з місцевим рок-гуртом X-Rays мала можливість краще познайомитися громада Львівщини. Група брала участь в одному із тамтешніх радіоефірів. Крім того, встиг побувати колектив і на телебаченні. Всі тонкощі відомі Галині Калин.
Нещодавно, як розповідає лідер гурту X-Rays Олександр Максименко, йому зателефонували зі Львова, а саме ведуча однієї із тамтешніх радіохвиль.
Телефонувала ведуча радіостанції, знаючи наші композиції, вона, прослуховуючи їх, захотіла, щоб ми попали на їхнє радіо. І так ми потрапили.
Варто зазначити, що до Львова гурт їздив не в повному складі, а лише Олександр Максименко та Єлізавета Савенко.
Ми були на обласному радіо, де давали інтерв'ю про останні події гурту, що відбувалися. І ми презентували свої композиції і подарили їх дали право на використання їх у ефірі цієї радіостанції. Там звучали нові композиції, котрі ми записали. Це були «Зачекай» і «Варто ще жить».
Не лише на радіо побували члени гурту, зазначає Олександр Максименко. Так, 3 листопада у повному складі гурт X-Rays потрапив у прямий ефір телеканалу RTI.
Хлопці і дівчина, от буду так персонально. Давайте трохи представимося, що ви себе представляєте, окрім того, що бріт-поп граєте і виграли, точніше, потрапили в фінал «Свіжої крові». Ну? <laughs>
Що ви, ну, ми, в принципі, ще молоді, да, поки? Поки.
Ну да, ще трошки.
Ну да. Так.
Молоді, це ви вже скільки граєте?
Ну, з шостого року у нас команда утворилася взагалі. Година ефіру пройшла, ну, дуже весело, журналісти підготувалися дуже гарно, і ведучий задавав дуже компрометуючі запитання, і навіть, знаєте, якщо брати по відсотковій ставці, скільки відбувалося, говорилося про музику, то в ефірі про музику говорилося відсотків 20. 80% було просто, ну, знаєте, життєвий гумор, отакий, іронічний, навіть сказав би, отак.
Про свій перший досвід хвилювання і не тільки розповідає гітарист колективу X-Rays Руслан Накоренок. Хлопець у складі гурту не так давно, каже, співпраця йому до вподоби. На телебаченні до цього ні разу не був.
На телебаченні мені, звичайно, дуже сподобалося. Це мій перший досвід, так скажемо. Ми фактично за 5 хвилин туди приїхали, швиденько підстроїмо гітару, швиденько думали, там і, можливо, там і погриміруємося трошки, але взагалі все так швидко приїхали, раз, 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 тут включили звукорежисер, все, сідайте, наушники вділи, тобто в нас враження взагалі дуже весело, жваво це все проходило. Ну, надзвичайно круто було. Я не знаю, ми кілька композицій під акустику виконали.
Я ще мрію, що злітаю, наші сили все зрівняють. Ти Знайдеш.
Нещодавно ж, каже соліст X-Rays, гурту вдалося виграти конкурс на зйомки відеокліпу. За словами Олександра Максименка, сам конкурс був цікавим. Претендентів на перемогу було немало, але спочатку група Сашка Максименка зазнала поразки.
Ми не виграли. Ми отримали друге місце. Виграла якась дівчинка, вона сама з міста Києва. І коли я переглядав переможців цього конкурсу, то ну, так, трішки був здивований, м'яко кажучи, що така дівчинка, у нас теж є дівчинка, і в нас є класні пацани, якби, ну, більше, і варіантів більше з нами можна якби зняти. Ну, отак якось журі розпорядилося. Але потім буквально кілька днів тому назад я отримав повідомлення в електронній пошті, що журі переголосувало, тобто їм не підійшов формат тієї пісні виконавиці, і вони хочуть зняти тепер на відеокліп.
Наразі учасники групи збирають усі необхідні документи, обговорюють сюжет майбутнього кліпу та готуються до зйомок, які відбудуться вже найближчим часом. До речі, зніматимуть ролик на нову пісню гурту «Зачекай».
Зачекай мене, коли зібрані всі речі, ще прийде той день, готуватися до втечі, зачекай мене.
Слід сказати, в учасників гурту X-Rays немало планів і на майбутнє. Що й не дивно, група не стоїть на місці, не боїться ризикувати та робить усе можливе, аби розвиватися. На цьому інформаційний випуск завершується.